14 січня весь православний народ України відзначає Новий рік за старим стилем, а у Збройних силах України цього дня розпочинається новий навчальний рік. За словами міністра оборони України Павла Лебедєва, основними завданнями, які стоять перед відомством, є поступовий перехід на контрактний принцип комплектування, оптимізація системи військових навчальних закладів, а також військових частин, які не входять до бойового складу української армії. З нагоди початку нового навчального року на кораблях та в частинах військово-морських сил України пройшли урочисті заходи. Детальніше дивіться далі.
Для спеціалістів Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України новий навчальний рік розпочався зі святкового мітингу. Від командування Військово-морських сил особовий склад привітав начальник штабу, перший заступник командувача Військово-морських сил України контр-адмірал Дмитро Шакуро.
Військово-морським силам цей рік видався складний. У 2012 році ми поставили в ремонт 16 бойових кораблів та суден. З них 9 вивели вже з ремонту, поставили в склад бойового ядра. До 25 березня цього року плануємо завершити відновлення бойового ядра військово-морських сил та розпочати головне завдання. Головне завдання – це відпрацювання завдань бойової служби в різних районах Мирового океану і в Чорному морі.
Виходячи із цього, пріоритетними напрямками в підготовці Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт на 2013 навчальний рік є наступні завдання: активно розпочати підготовку та взяти участь у заходах несення та забезпечення бойової служби у районах Середземного моря, Індійського океану, Чорного моря та на річці Дунай, а також набуття бойових спроможностей військових частин бойового комплекту 2017 року.
Міністром оборони України поставлено чітке завдання до 1 січня 2014 року завершити організаційно-штатні заходи щодо набуття структур майбутнього обрису Збройних сил, в тому числі військово-морських сил. В цьому році буде проведена маса організаційно-штатних заходів, які надасть нам спроможність вийти на цю структуру.
Командування військово-морських сил та військова рада вважає одним із головних складових саме індивідуальну виховну роботу, адже до 1 січня 2014 року українська армія повністю перейде на контрактний принцип комплектування.
Останній призов за рішенням президента України буде в осені цього року.
Далі ми будемо функціонувати як контрактна армія, професіональна. Тому звертаю увагу, відношення до вас буде як до професіоналів.
Начальник штабу, перший заступник командувача військово-морських сил України контр-адмірал Дмитро Шакуро побажав усьому особовому складу міцного здоров'я, гарного святкового настрою, добра, щастя, злагоди і оптимізму, успіхів і наснаги.